Львів часто називають музичною столицею. Стільки тут відбувається фестивалів, конкурсів, прем'єр, гастролей. Про ці мистецькі події слухайте у програмі «Львів музичний». Інтерв'ю у студії, записи просто із концертних залів. Думки музикознавців відкриють нові сторінки безмежного світу музики.
Вітаю у студії Львівського радіо, програма «Львів музичний» і наш сьогодні гість, автор дуже відомих українських пісень, можна сказати, легенда української естради, пан Степан Галябарда. Вітаю вас, пане Степане.
Дякую. І додавайте ще живий. <laughs>
Сьогодні, знаєте, так і говорять дуже часто, що чомусь слава приходить тоді, коли, як Симоненко казав, що слава потрібна не мертвим, а слава потрібна живим.
Так, так.
Я думаю, що ви, як ніхто інший, як митець, відчуваєте, наскільки важливий оцей контакт з публікою, контакт з глядачами, з тими людьми, для яких ви творите вже сьогодні і творите вже давно, тому що поезія супроводжує вас все життя. Спочатку вона була латентна, прихована, можливо, потрібна тільки вам особисто, але прийшов момент, коли оця ваша духовна зрілість, творча зрілість почала народжувати те, що сьогодні ми називаємо піснями.
Ви знаєте, справді, от, слухаючи ваш, я аналізую все те, що ви кажете, і, і вперше справді думаю, що так воно є, тому що моя поезія, моя пісня, вона стимульована часом. Я вчився поезії, вчився слова у Чернівецькому університеті на українській філології, і п'ять років там провчившись, я писав вірші до університету, а там уже трошки більш свідоміше, ніби професійніше. Ну от згодом, працюючи в редакції Чортківської районної газети, теж дуже багато писав віршів. А далі сталася в мене в житті така епоха в десять років, коли я не написав жодного рядка.
Це протягом десяти років.
Так, протягом десяти років я не написав жодного рядка, тому що доля мене переманила. Я потрапив на українське радіо, де працював шість років головним редактором радіостанції «Молода гвардія», а далі шістнадцять років директором Радіо «Промінь», аж до виходу на пенсію. І от саме завдяки українському радіо душа моя розгорнулася знову, їй стало тісно у моєму зашкорузному тілі, і я почав писати інтенсивно пісні. І завдяки Олегу Слободенку, який був тоді музичним редактором, він показав мені, що таке пісня, як творяться пісенні тексти. Я йому дав шість текстів, він на завтра приніс мені один рядок і сказав: Степан Петрович, вибачте, але це от годиться для пісні. Все інше, це ви собі пишіть і до кого хочете. І я зрозумів, він мені пояснив, що таке пісня, і я з того часу пишу пісні, і мені ще пощастило в двох випадках. Тому що одразу заспівали мої пісні професійні виконавці, це Алла Кудлай, Павло Зібров, Віталій Білоножко, Лілія Сандулеса, Іво Бобул. А друге, що в мене був ефір, і я спокійно і щасливо кожну написану пісню давав до ефіру, і таким чином Можливо, і це допомогло мені стати популярним.
І ви відразу випробовували свої пісні.
Так.
То можна зараз до вас звертатися і колего, так?
Так, я дуже радий, тому що я, коли потрапляю на радіо, в мене душа знову тріпоче, і я уявляю себе, що я в цій системі, в цій галузі, і знову хочеться дякувати, кланятись низько українському радіо, і, зокрема, львівському радіо, тому що завдяки львівському радіо на Львівщині я теж став відомим.
І ваша перша пісня, яку виконала Алла Кудлай, це була пісня «Не поверну човен».
Так, це була та сама пісня, з якою почалася вона з одного рядка «Розумію я, що не поверну човен».
Мабуть, це дуже важливо, коли ви є автором пісні, яка стає народною. Це пісня присвячена Назарію Яремчуку. І у вашому житті так склалося, що ви з ним були коротко знайомі, і він встиг виконати тільки одну пісню вашу, це «Стрілецький романс», хоча у вас особисто були плани на майбутнє досить далекі.
Так, так, стрілецький романс. Так, так, у нас було багато планів, тому що, знаєте, я десь доторкнувся до їхньої творчості ще коли вчився в університеті. Якраз тоді, сімдесятий рік, вони спалахнули, у них був запис «Алло, ми шукаємо таланти в нашому університеті». Ми там бігали, ми були всі дуже сильно перейняті, засліплені від тої творчістю, і я не міг подумати, що ми станемо разом на одну сцену колись. І коли це сталося, на жаль, це трошки пізно, це було в дев'яносто третьому році, за рік-півтора до його смерті. І тоді вже він сказав: Степану, я дуже хочу пісень, ти пишеш. От вже тоді співав Бог було на Україну повернувся, тоді вже Алла Кудлай, тоді вже «Несу свій хрест, ліс до леса» співала, вже тоді була популярність починала набуватися. Ну, от, і сам а Остап Гавриш, він дуже прекрасний самородний композитор, народний артист сьогоднішній, він зумів відчути наші душі. От, і тоді, коли я сидів, зламавши ногу, коли він помер, і вся процесія похорону залила Чернівці, я не зміг поїхати, і мене так це, знаєте, так пройняло, така ця несправедливість, така ця туга за ним, що буквально за півгодини я написав цей текст. Але теж така доля. Чотири роки я друкував його у своїх різних книжках, і ніхто до нього не міг доторкнутися, аж в дві тисячному році Степан Гіга на Світязі, ми там були на фестивалі, скаже, може, у вас щось таке є, що не співає ніхто, і я показав йому, він сполотнів, і, очевидно, то така наша доля, що потім через тиждень з'явилася Яворина, ось, і до сьогоднішнього дня вона звучить.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив, і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Для народження пісні потрібні свої рецепти.
Ви знаєте, для народження пісні, може, для кожного свої рецепти, зрештою. Для мене, чого я кажу, що я не писав десять років, тому що мені був потрібен час. Для моєї душі був потрібен той час української незалежності, те все, що мені з кореня дрімало, що мені з кореня, я живився цими соками з дитинства, я ж виріс на Західній Україні, я знав змалку, що таке Бандера, що таке блакитно-жовті прапори, що таке церква, що таке Різдво, що таке Великдень. Хоча це все було приховано, все все заборонялося. І от все це мені дрімало, і тут раптом оцей епоха незалежності, я кажу, я щасливий, що доля дозволила мені писати тоді, коли була українська незалежність.
І ваші перші якраз збірки, і пісенні, і поетичні, почали виходити вже в дев'яностих роках.
Так, перша збірка моя вийшла в дев'яносто першому році «Не поверну човен», а потім був дев'яносто четвертий рік, а потім дев'яносто сьомий вже така в мене подарункова «Догорає калина», вже пішли пісні. А далі Зібровим ми книжку випустили, а потім вісім книжок я вже видав. Остання книжка «Роса любові» в дванадцятому році, де вже крім моїх пісенних текстів, там вже є і на ноти покладені мої пісні, де можна було б всіх розівчити і співати. Багато що написано і зроблено.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Львів музичний гість», який є, можете собі тільки уявити, автором текстів понад двохсот українських відомих пісень. Пане Степане, а як вам почуватися в такому статусі володаря зірок? Тому що в Україні теж є алеї зірок, і у Чернівцях на Театральній площі, і у Тернополі на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Коли ви приїжджаєте у ті міста, от як воно?
Ну, знаєте, якось воно трошки мені незручно буває, тому що я не люблю таких слав. Я все життя прожив спокійно, без якихось зазіхань на, на парнаси і на якісь там премії, на людини року і все таке інше. От, але ну, так склалося, як склалося. В Чернівцях я проводив цей концерт. Це був дві тисячі третій рік, якраз, знаєте, моє п'ятдесятиріччя, де фактично закумульовано було все те, що я зробив. Ну і чернівчанам це здалося, що можна так зробити, і вони мене помістили там на цю алею зірок. Хоча я не буковинець, хоча там поруч зі мною Софія Ротару з одного боку і Володимир Івасюк з другого боку. Це приємне таке товариство. Я Розумію, що рівень, так би мовити, моєї слави, звичайно, трошки інакший, аніж слава тих людей, які там поруч з буковинцями. Але парадоксальна річ, ніхто не має мене за чужого там. Ніхто мені ще жодного разу не сказав, що а що ти тут в варях лежиш, <laughs> твоя зірка тут світить увечері. В Тернополі більш приємна річ, тому що все-таки тернополяни, все-таки в тебе рідний край, все-таки та повага якась своєрідна. Хоча я думаю, що зірки, вони повинні, вони потрібні. Можливо, як якісь маленькі символи того, що людина щось зробила для цього краю, для цієї землі. Я тішуся з того. От, але більше зірок мені не треба, тому що в Києві це не той рівень, та й воно вже перетворюється в щось таке вже меркантильне, очевидно. А ті перші зірки, вони сяють, і донині мені з цього приводу мені приємно.
Я думаю, якщо ви говорите про якесь варяжство, то людина, яка є творцем пісень, вона має окремий паспорт у цьому світі. І це думка Степана Галябарди, заслуженого діяча мистецтв України і орденоносця за заслуги третього ступеня.
Так вийшло.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця тих дітей, які лиш розцвітали. І навіщо смерть потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата. Я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Я пишаюсь прадідом своїм, що геройськи на війні загинув, перемогу він приніс усім і поліг за нас, за батьківщину. А за що сьогодні лється кров? І чому так рано гинуть діти? Боже, дай нам розум і любов. Зупинися, зупинися, світе. Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата. Я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти. Я Прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата. Я не можу гратись у війну, я не хочу дітей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили?
Стала вже популярною, на жаль, популярною пісня «Я не хочу гратись у війну». Ця пісня написана десь десять років тому, хоча сьогодні вона звучить як ніколи вчасно. Це знову ж таки говорить про талант поета бачити крізь час, крізь простір. І, на жаль, сьогодні наша історія перегукується з історією, якій ви присвятили цю пісню.
Ви знаєте, то справді пісня була написана, пам'ятаєте, були тоді події в Беслані, коли школу зірвали бандити. І тоді я так проникся, уявив собі, ну, а діти там тоді загинули, і мене так це пройняло. Я написав буквально за якийсь один присіст цю пісню. І справді, то трагедія нашого народу. Я взагалі, знаєте, якось інколи себе намагаюся спіймати на, на, на думці, що все, що я пишу, якось воно, на жаль, потім справджується. От дивіться, в дев'яносто шостому році я написав пісню, яку співав Олег Марцинківський «Хто ти є Україна?». Дограє калина на вітрі вчорашньої слави, і бентежний полин в ностальгію теж відгорів Україну моя, молода і незряча держава. Дай мені зрозуміти шляхи твоїх поводарів. Так стражденно до тебе йшли і князі, і холопи, і топтала орда твій народ на дорогах століть, припинала тебе до галер і Росія, і Європа, а в Стамбулі і досі ще плач Роксолани стоїть. Хто ти є, Україна? Земля чи окраїна княжа? Доки будуть глумитися з тебе чужі і свої? І коли ж то нам Бог вірний шлях із туману покаже, щоб і ми, як птахи, не летіли у теплі краї? Йшли за тебе на бій січові стрільці брат на брата, і в сибірських копальнях молились на твій образок, і в далеких Канадах клялись тебе захищати українці мої, мій відірваний вітром листок, і нарешті ми стали держави своєї обранці. Кольори прапорів щиро нам затуманюють зір. Тільки я все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш віз на Сибір.
Я не знаю, я кажу, що я напівпровідник отої вищої сили, яка щось каже цьому світові моїми устами. Я написав теж кілька пісень. Зараз одна із пісень «Стій, враже» написана нещодавно композитором, заслуженим артистом України Василем Волощуком. До речі, і ця пісня, і ці вірші я буду читати і співати третього травня у Львівській філармонії, де буде мій творчий вечір о вісімнадцятій годині. Так що душа, як кажуть, мене питають фразою, коли говорить Пушкін, музи мовчать, не мовчать музи, тому що душа розривається від тої несправедливості.
Пане Степане, от ви відчуваєте те, що ви маєте здатність передбачати своїй творчості майбутнє, а ви не пробували програмувати оце майбутнє? Може, давайте напишіть такі вірші про факт того, що все прекрасно, все чудово, що ми в перемозі, що ми живемо у тій Україні, яку ми омріяли і яку омріювали ті, хто за неї боролися століттями.
Ви мені підказуєте те вже, що я роблю, бо, знаєте, все одно вся моя поезія, я намагаюся в кожній пісні десь вселяти оптимізм, як я кажу, трагічний оптимізм в те, що все одно так не буде. От одна із моїх останніх віршів «Моя Україна в огні». На справжній війні, не в кіні, не бджоли, а кулі летять, і зцілити в серце хотять. Повбивані хлопці, як шкло, їх стільки в бою полягло, завіщо те кате їх вбив? Кому ти їх кров'ю годив? Вони ж захищали свій край і свій український звичай. Твоя ж кагебійська захлань згорить у пожежі повстань, твій попіл вітри рознесуть, і нащадки тебе проклянуть, і жаль нам синів своїх, жаль, що знищив загарбник москаль, і лише через тебе, урод, зненавидів я твій народ. Тобі ми дамо от коша, і кожна убита душа воскресне, і віднині повік уже не закриє повік, до тебе вони всі прийдуть, і вчинять тобі страшний суд, тремтиш, ми несем сірника, у нас не здригнеться рука.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Львів музичний» був гість, заслужений діяч мистецтв України, автор хітів української естради пан Степан Галябарда. Дякую вам, пане Степане.
Дякую вам за щиру і приємну розмову,
І запрошуємо третього травня у вівторок о вісімнадцятій годині у Львівську обласну філармонію в концертний зал імені Людкевича на творчий вечір Степана Галябарди. До зустрічі!
який називається «Я вас люблю».
Я вас люблю від Степана Галябарди.
Я на цю війну не збирався йти, я ще сад свій не досадив. Але друг пішов, і сусід пішов, і ти, вороже, їх убив. Стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи, чорний вороне кричи, стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи, Чорний ворон, не кричи, ти ж казав усім, що ти брат мені, я ж благав тебе, не стріляй. Та на цій війні був ти в дурмані, а я боронив рідний край. Стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи, чорний ворон, не кричи. Стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляжем, мою землю не топчи. Чорний ворон, не кричи, ти приніс нам зло, я відстояв честь, наді мною плаче рідня. А за що ти умер, де могила й хрест, то не знає і вороня.